Стосовно ліків, чим лікувати гниле коріння? Превікур Енерджі, ціна його 150 гривень, фасування йде по 30 мл. Його ми використовуємо в полив, додаємо, тобто напоюємо квіточку. По рекомендації виробника максимум дві обробки повинно бути, тобто в целях лікування. Раз пролили, через тиждень, там 7-10 днів, коли квіточка просохла, наступний полив. Цього достатньо для того, щоб приборхати збудника гнилі. Цей препарат допомагає залікувати, тобто приборхати збудника, плюс простимулювати квіточку на активний ріст, на розвиток та зміцнити їй імунітет. Ось, дівчата, хто брав, він у нас буквально тут теж 2-3 неділі, він у нас який в наявності. Хто перші ось брав, перші бутилочки, вже надсилають шикарні фотозвіти, як у них їхні реанімашечки пробудилися на ріст. Тобто квіточка почала давати нові корінчики. Я просто, ну, в захваті. Просто чудо-препарат. Кому треба, замовляйте, ось він поки є. Превікур Енерджі. І він повної системної дії. Тобто є препарати місцевої дії, на прикладі Максима. Допустим, ну їх нельзя порівняти, сказати, що краще. Допустим, в плані боротьби з кореневою гнилю, якщо порівнювати, то краще Превікур, да, наприклад. Бо він як? Він приборхає збудника гнилі в корінні і повністю по всій рослиночці. Тобто, дивіться, давайте так покажу. Ви полили квіточку, напоїли, і цей препарат по судинам квіточки розпространиться повністю по ній всій, він її повністю залікує. А Максим системної дії. Якщо ви пролили коріння, то він буде працювати лише на коріння, тобто лише на кореневу гниль. Але в аптечці, я вважаю, повинен бути і тот, і тот. Ви сьогодні бачили такі випадки, наприклад, коли гніла шия. Без Максима ви не справитесь. Ну, це моя думка, тобто повинен бути Максим. Буває таке, коли згнила точка росту, вам треба замастити. Тобто поміч іде Максим, він працює місцево, він буде саме ось цю точку працювати на цю точечку, на це місце. І він приборхає збудника в цьому місці. У мене є і то, і то наразі. Далі, для того, щоб можна використовувати ще препарат фітоцид, це йде як профілактика від хвороб. Тобто можна теж, щоб не допускати до таких ситуацій, коли коріння вже гніє.